Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Зараз з нами на прямому зв'язку Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб і, власне, темами до обговорення, перш ніж ми перейдемо до формату запитання-відповідь, я пропоную зустріч Зеленського із африканськими лідерами і реакція Путіна на цю зустріч, і корупція на елітарному рівні. Мова піде про фірму пані Гонтарєвої, яка змогла, фактично, я вважаю, пограбувати Україну на кілька сотень мільйонів гривень. Власне, розпочинаємо. Перша рубрика, я її так напівжартома назвав би «Страсті африканські». Ціла делегація представників Африки зараз знаходиться в Україні. Там і президент Південної Африканської Республіки, пару Сенегалу, прем'єр-міністр Єгипту, президент Уганди, можливо, ще когось, перепрошую, забув, але суть в чому? Вони називають себе очільниками миротворчої місії. Після зустрічі із президентом Зеленським вони повинні зустрітися із президентом Московії Путіном. Ну і, власне, зараз, якраз під час відвідувань Бучі, де їх зводили на братню могилу, в якій поховано більше 450 закатованих московитами українських громадян. Якраз під час цього відбувалася повітряна тривога, відбувався обстріл Києва, обстріл достатньо сильний, було збито 6 кинджалів і 6 калібрів і 2 безпілотника. Якщо я не помиляюся, в той час африканська делегація змушена була переховуватися в підвалах.
Так.
Ну і це, так би мовити, реакція Путіна і показник сили. Що, до речі, цікаво. Цікаво, що, якщо мені не зраджує пам'ять, ще жодного разу одночасно не запускали 6 кинджалів. Тому що це, по-перше, досить дорого, досить масштабно і швидше за все.
Бо це треба 6 літаків. Треба одночасно запустити 6 літаків, які оці, що з К в кінці.
Так, і виходить, що швидше за все Путін розраховував на якусь певну демонстрацію сили для африканців, і в рамках тої демонстрації повинно було відбутися якесь масштабне руйнування, тому що кинджал – це одна із найсерйозніших ракет, які є на озброєнні московської армії. І, власне, на щастя, його плани не увінчалися успіхом, і тут я повинен згадати про геополітику, певно, тому що Африка – це достатньо складний регіон, про який Україна мало чого знає.
Вони тривалий час знаходилися в колоніальному статусі. Від різні країни Європи, і Сполучені Штати, і Південної Америки, скажімо так, мали там свої і торгові представництва, і політичні представництва. І зараз загалом Африка – це регіони, які достатньо сильно розвиваються. В деяких регіонах продовжується точитися війна. ПАР, Єгипет є безумовними лідерами в певних сенсах, ну, якщо не брати взагалі середземноморське, скажімо так, узбережжя Африки. І от зараз Путін в рамках тої геополітичної поляризації світу, яка відбувається, він дуже сильно хоче ПАР перетягнути на сторону так званого БРІКС, в ту сторону, яка буде опонентом Сполученим Штатам Америки і Європейському Союзу, і на боці Китаю, Росії, Індії, Бразилії. Хоча, знову ж таки, з теперішньою Бразилією після приходу туди до влади старого комуніста Лули да Сілви, там ситуація трошки змінюється і геополітичний вектор може розвернутися. Але в цілому йде боротьба за вплив і за те, щоб ці африканські країни примкнули до московського табору. Власне, тому, швидше за все, Путін і розіграв настільки агресивну поведінку під час перебування цієї офіційної африканської делегації в Україні.
Пане Назаре, пам'ятаєте, як ця Скабєєва завжди говорила, що кожного разу, коли в Україну прибуває міжнародна якась делегація, то українці спеціально включають сирени. Чи тепер африканська делегація на свої власні вуха, очі побачила хоч одну ракету?
Ну, я думаю, що вони навіть не те, що побачили вибухи в Оболонському районі, я можу сказати точно, що було чути. І звідси до Бучі по прямій, ну, мабуть, кілометрів 15, ну, не більше, якщо по прямій, а зважаючи на те, що вибух відбувається на певній висоті, то я думаю, що вони навіть звуки роботи нашої ППО, вони достатньо добре могли чути і розрізняти.
Надіюсь, не знімали на телефон.
Ну, на телефон то вони, звичайно, не знімали. Ви знаєте, тут в питаннях Скабєєвої і тої всієї компанії ключова проблема, що московська пропаганда цих Скабєєвих, Соловйових, Симонян і їм подібних, вона розрахована на дуже певні категорії людей. І в першу чергу, якщо ми говоримо про західні країни, а вони збаламутили і обдурили досить багатьох людей на Заході, це мова йде про консерваторів і націоналістів в західних країнах. І ключова проблема полягає в тому, що інформація під українським кутом зору, інформація про Україну-московську війну, туди взагалі не подається. І якби консерватори-націоналісти західних країн, вони сприймають Україну як дуже корумповану країну, яка знаходиться фактично повністю під контролем глобалістів, а Путін там великий борець з новим там світовим порядком. Ну так малює московська пропаганда. І біда в тому, що ми не запропонували туди взагалі нічого іншого. А з іншого боку, знову ж таки, а ми це хто? Те, що Зеленський туди не запропонує нічого іншого, ну якби це зрозуміло чому.
Пане Назаре, ви знаєте, ми обговорювали з Остапом Дроздовим, що в готелях закордонних, коли вмикаєш телевізор, то дуже багато російських каналів, і якраз оці канали провідні, оскільки я вже, як то кажуть, зробив таке своє невеличке дослідження, що ці канали транслюються на супутники, які безкоштовно можна з них взяти сигнал через тюнер. І так ті, хто будують готелі, вони не думають, вони просто беруть, так беруть, от є картинка, є картинка. А, до прикладу, українські телеканали, їх там нема.
Це системна, добре продумана насправді робота, і Росія завжди кидала в цю роботу великі ресурси з одного боку, але тут не потрібно ходити далеко і говорити про закордонні готелі. Візьмемо ситуацію в Україні, візьмемо переведення нас з аналогового на цифрове телебачення. Тоді, коли фактично звичайні телеканали доступні з допомогою простої антени, до прикладу, для сільських мешканців, їх відключили, запропонували підключення з допомогою цих всяких Т2 там, і їм подібних систем.
Угу.
Що ми отримали на Сході і на Півдні? На Сході і на Півдні України ми отримали, де по селах, в регіонах, де люди живуть не надто заможно і не можуть поставити собі там супутникову тарілку, вони залишилися без українських каналів, а московські канали туди спокійно дострілювали. Причому з 2014 року ця вишка, яка знаходиться на території Донецької області, перепрошую, не можу згадати, де саме її неодноразово пропонували підірвати, але так її підрив і не було здійснено. І фактично з 2014 року, з моменту нападу Московії на Україну, московська пропаганда працювала повним ходом на нашій території, на території України, це не закордонні готелі. Ну, а ми, ну, знову ж таки, це такі, знаєте, індикаторні речі, які свідчать про те, чи дійсно працює влада на протидію ворогу, чи не працює, тому що можна нескінченно довго говорити про свій патріотизм, змагатися, там Порошенко, Зеленський, ой, хто більше, хто краще відосики, але ні один, ні інший не побудував в Україні патронного заводу під час війни.
Угу.
Ось вам і є індикатор.
Давайте згадаємо невеличку історію, коротка ремарка від мене. Цю реформу з цим цифровим телебаченням робив син Януковича. І всі думали, що він закупив, ну він так і було, це була все-таки бізнесова трохи схема, але це тільки вершина айсбергу, ми вже бачимо наслідок війна. Він закупив китайців оці приставки телевізійні і їх закодував, продавав їх в 4-5 разів дорожче. Пенсіонерам там якісь Пільги зробили, звичайно, але щоб ту приставку пенсіонерка могла взяти, їй треба було добре в чергах постояти в соцзахист якійсь організації. І, відповідно, дійсно, антена, як коли вже бабульці хтось колись внук якийсь антенну, звичайно, підключив, вона просто взяла, так поклацала і знайшла. І тут російське, а тут і щось знайоме, а чому би не подивитися.
Старше населення завжди йде шляхом мінімального супротиву. Дехто з них, ну, це досить складно навчитися навіть користуватися там сучасними мобільними телефонами.
Так цією приставкою треба було, щоб користуватись.
Говорити
Це два пульти, я пояснюю нашим радіослухачам. Якщо це до старого телевізора під'єднано, треба в одному телевізору вімкнути звук, а в іншому шукати канали, відповідно зайти на певний засіб і все в тому роді. Це просто нереально було навчити старших людей.
Абсолютно, абсолютно, і це було добре системно продумано. І тут, ви знаєте, ви зачепили таку тему, я її озвучу, але ми деталізовувати не будемо. Коли ми говоримо про будь-які речі з такого розряду, навіть оця так звана реформа, вона містить бізнесову складову, але бізнесова складова є не єдина. Повинна бути ще соціальна складова, гуманітарна складова, ідеологічна складова. І таких прикладів може бути дуже багато. До прикладу, знаєте, от є діяльність Укрпошти. І от Укрпошту багато де в сільських регіонах хотіли скорочувати, тому що вона там не рентабельна, тому що там певна кількість і так далі. Такі речі не можна вимірювати виключно грошовим еквівалентом, тому що це в цілому створення простору, придатного для життя, воно потребує наявності там поштового відділення, там школи, дитячого садочка, лікарні там і так далі. Ну, але це окрема, глибша і дуже-дуже насправді така складна тема.
Угу. Давайте, пане Назаре, переходимо до іншої теми. Я надаю вам слово.
І, власне, друга новина, яку я сьогодні хочу частково зачепити, і, можливо, я її окремою своєю статтею і навіть окремим відео на YouTube-каналі «Свій до свого про своє проаналізую, вона стосується корупційного скандалу про те, як на конфіскованих активах від московського Сбербанку, які були заарештовані в Україні, як частина цих активів розміром 850 мільйонів гривень опинилися в руках компанії, співзасновницею якої є Валерія Гонтарєва, і в результаті два директори цієї компанії, ці активи, там мова йде про облігації внутрішньодержавної позики, я так розумію, так мені здається, кілька місяців ці активи прокручували, і потім два директори виписали собі премії на 580 мільйонів гривень.
Із активів, які мали прийти в державний бюджет. Півмільярда. Більше ніж півмільярда. Це насправді настільки великий театр абсурду. Ну, це ж йде війна, а в нас постійно скандали. Там яйця по 17 гривень і порахували, що 4 мільярди збитків для ЗСУ. Там ще щось, ось тут півмільярда. Якщо це все позбирати в купу, то ми насправді дуже багато чого корисного могли б закупити, ну, банально для ведення тієї ж війни. Але я не на цьому фрагменті хочу поки що заакцентувати увагу наших слухачів і глядачів, як на іншому. Пані Гонтарєва була другим головою Нацбанку часів президентства Петра Порошенка. Першим головою Нацбанку був молодий комсомолець Степан Кубів. Власне, молодий комсомолець Степан Кубів по вказівці Петра Порошенка розпочав процес рефінансування. А пані Гонтарєва, дівоче прізвище якої Сатановська, і воно більш підходяще для тих процесів, які вона робила з нашою економікою, а вона ці процеси продовжувала. І фактично кінцевим результатом стало те, що гривню відносно долара опустили втричі. Причому, крім цього, відбувся перерозподіл активів, які були заставлені майном в банках. Велику кількість дрібніших банків просто фактично штучно такою централізованою політикою збанкрутували. Про це є відповідні там аналітичні матеріали, видані тодішньою асоціацією банків України. І, власне, ну, це її пряма діяльність. І це збитки просто колосальні, причому це збитки для всіх мільйонів українців. Але що відбувається далі? А далі, коли Зеленський приходить до влади, вона з Зеленським так само прекрасно починає комунікувати, прекрасно знаходить спільну мову. Якщо почитати її інтерв'ю, то починаючи там з кінця 19-го, 20-го року, Зеленського не треба критикувати там і так далі. І ми підходимо вже до моменту повномасштабної війни, трохи більше року триває повномасштабна війна, і вже навіть в березні, в квітні 2023 року пані Гонтарєву вважали і, можливо, досі вважають одним із потенційних керівників для реалізації так званого плану Маршалла для України. Про план Маршалла для України давно говорять, про те, що треба там системні інвестиції, щоб відбудовувати і так далі. План Маршалла – це взагалі окреме питання, бо там все настільки сильно залежить від багатьох деталей, тобто це при одних і тих самих насправді фінансових вкладеннях це може бути як добро для України, так і насправді абсолютно таке скажене зло.
Ну, але от це просто показник того, наскільки нам малюють контрольовану ілюзію в політичному просторі про те, що вони там всі між собою сваряться, там Зеленський обіцяв Порошенкові, що я не ваш опонент, я ваш вирок, там і так далі. А в питаннях дерибану України займають абсолютно однакову позицію. І навіть за законопроекти відповідні, за розпродаж землі, за розпродаж надр, за велику прихватизацію, за всі ці законопроекти продовжують голосувати разом.
Ви знаєте, згадалося мені якийсь сюжет з 95-го кварталу такої десятирічної давності, коли вони зняли такий скетч, що ніби сваряться, ніби там різні там депутати і все в тому роді сваряться, сваряться, тільки кажуть, все, зйомка завершена. Так вони між собою говорять, ну куди на вихідні їдемо? До мене на шашлик чи до тебе на Кариби, на острови? От якось приблизно так. Пане Назаре, що далі говоримо? Давайте поговоримо тоді, як ви вже сказали, про банки. Кубів, до речі, наскільки я знаю, також має чи мав банк, якщо я не помиляюся. Так, Кредобанк, наскільки, якщо я не помиляюся.
Так, він був топ-менеджером і одним із співвласників, якщо я не помиляюся.
Угу.
Я з паном Кубівом перетинався в час Майдану. Він в час Майдану був одним із комендантів на Майдані, справді.
Угу. Зеленський підписав закон, який дозволяє націоналізувати банки Фрідмана. І оце, до речі, колись, якщо ви пам'ятаєте, був такий Альфа-банк, то він просто зараз переназваний в Сенс-банк. І от питання тепер, ну, в мене львівське питання, де Садовий гроші буде тримати?
Знаєте, я в нашій газеті «Сурма» писав відповідну статтю «Фрідманізація патріотичних кишень», де якраз говорив про Альфа-банк, про олігарха Фрідмана, який насправді належить до достатньо близького оточення Путіна, який є одним із головних спонсорів того ж самого Садового, мера Києва, мера Львова, там і так далі. А для тих, хто
Ви так обговорилися незручно, насправді, що Кличко аж нокаут, певне, зробить. Не робіть такого більше.
побачимо, що там відбудеться. Дивіться, але повертаючись до Фрідмана, то ми не знаємо всіх деталей. Дуже багато буде залежати від абсолютно конкретних механізмів. Ми не маємо допуску до внутрішньоаудиторських даних, до всіх балансів там і так далі.
Угу.
Що за цей час, ну, грубо кажучи, війна триває рік з хвостиком. За цей час з банком відбувалися певні процеси. І хтось показує, що ці процеси плюсові, що навпаки банк там був збитковий, вийшов там навпаки в плюс зараз, і що для України в цілому краще, що вона не націоналізувала його тоді, а націоналізує зараз. А хтось каже навпаки. Я думаю, тут потрібно зачекати, тому що деякі деталі, саме які стосуються абсолютно такої економічної конкретики, вони стануть відомі трохи-трохи згодом.
Угу.
Дякую, пане Назаре. Давайте ще поговоримо. Ми не говорили з вами про укриття в Києві та оці закупки. Чи ви чули під час тривоги, як діти грають на барабанах?
Ну, перше, що потрібно робити під час тривоги в закритому приміщенні, там на 30 квадратних метрів, куди заховалося там 25 людей, це брати барабан і починати в нього голосно стукати, тому що це дуже сильно знімає нервове напруження, і це, ну, це як на рівні інструкції. От перший крок після того, як ти спускаєшся в бомбосховище. Ну, це бал під час чуми, ну, тобто я не знаю, як бенкет під час чуми. Я не знаю, як це назвати. Ці всі їхні закупівлі, на які там витратили 3,5 мільйони гривень, освітяни саме витратили. Ну, барабани ще ладно, там ціна не така завищена, там трохи завищена ціна, але те, що вона трохи завищена, компенсується тим, що барабанів багато закупили.
Та, 306 барабанів, це по 3 тисячі, виходить, один.
Так, ну, припустимо, по тисячі на барабані, 300 тисяч між собою керівництво там, це Дніпровський район, по-моєму, столиці, роздерибанили.
Ну, так, Дніпровський район.
А от, наприклад, коли закупили електросковорідку за 680 тисяч гривень, чи скільки,
Так ні, це є ринкова ціна на сайті, а вони закупили за 720, вони взяли дорожче, а на що? Вони ще, ну, ви розумієте.
але питання в тому, для чого взагалі така сковорідка? Ну, навіть якщо тобі там дуже потрібно приготувати там їжу, там чи ще щось, ну, мультиварку за кілька тисяч гривень, вона має функцію.
Ні, то, що логіки тут нема, в принципі, якоїсь, навіть нереально знайти якусь певну логіку із серії «хотіли зробити краще, а вийшло погано», тут нема. Тут ясно.
Ні, тут ніхто не повинно бути ніякої ілюзії, що хтось хоче десь зробити краще. Ці ілюзії давним-давно треба викинути. Ніхто з них не збирається зробити краще, ніхто з них не змінився від війни. Для них війни немає. Для них війна стала ще одним вікном до дерибану на всіх, абсолютно всіх рівнях. Тому що зараз по багатьох витратах можна не звітувати, тендери не проводити, журналістів просто посилати, всіх посилати, гроші на відбудову з Заходу будуть приходити там і так далі. Вони, ну, при владі вороги, тобто тут якби інших варіантів, інших підсумків бути не може. І оце, знаєте, така українська наївність, це як анекдот був про те, що блондинки додивляються порнографічні фільми до кінця, тому що очікують, що закінчиться весілля.
То буде весілля.
От так само українці очікують, що теперішні чиновники, які працюють в рамках планово-олігархічної системи, що вони будуть робити благо для України. От в якийсь момент вирішили. От в якийсь момент часу, я не знаю, благо, ну яке благо?
Угу.
Ну там от Зеленського дуже боліло питання, що бабуся в селі не може продати свій пай. А от продасть той пай транснаціональній корпорації, і зразу як заживе на тих 5 тисяч гривень з гектару, чи скільки там вона за нього виручить, там і так далі. Ну тобто, Ну, от такі абсурдні речі, ця віра, вона повинна бути вбита під корінь, тому що оце вбивство такої брехливої віри, воно є необхідною передумовою для того, щоб ми дійсно змогли розпочати боротьбу з внутрішніми ворогами.
Пане Назаре, ну давайте трошки нашим радіослухачам, хто не чув цієї новини, хоча я думаю, що всі чули, що 900 тисяч гривень це було 306 барабанів, електроовочерізка 130 тисяч гривень за штуку, я не забув, скільки їх закупили. І оця електросковорідка за 720, це є в доларах, скільки виходить доларів? Це 20 тисяч доларів, так на око, за одну штуку. Скажіть, будь ласка, дорогі наші слухачі, чи у вас вдома є електросковорідка за 20 тисяч доларів? Я не думаю. І це тільки така ревізія по одному Дніпровському районі Києва. І вони ці закупівлі робили через Прозоро, через механізм, який теоретично повинен бути прозорий. Ну от він став прозорий, тобто нічого не бояться. Чи хтось зараз є посаджений, в принципі, за це?
А хто є посаджений? Кого ми за всі роки незалежності покарали?
Принаймні кримінальна справа.
Наше максимальне досягнення – це те, що Янукович змушений був втікати. Це є наше максимальне досягнення.
А другий не втік.
А зараз,
А другий не втік. От є досягнення. Пане Назаре, добре, тоді давайте ще так, щоб на завершення цієї теми. А хтось бачив взагалі ту сковорідку?
ну, це також є велике питання. Розумієте, ну, копатися в цих всіх деталях – це такий, насправді, театр абсурду, коли в нас журналісти доходили до того, що при відправці з Київщини, ні, чи точніше, при відправці з польського кордону до там Дніпропетровської області зникали там десятки, а то й сотні вагонів гуманітарки, от просто зникали. От виїхали за кордону, перетнули як допомога безповоротно, займається цим обладміністрації і, ну, чиновники, призначені Зеленським, і доходить туди там з 200 вагонів 40 там, чи 50. Там різні насправді деталі є. А хто знає, що доходить, що не доходить, а хто знає, який облік є, а хто взагалі вів цей облік і аудит, а хто мав можливість його контролювати. Там таких питань є дуже-дуже багато. Зараз, розумієте, якщо отак цинічно, холоднокровно, відсторонено глянути на ситуацію, то теперішня олігархічна система, вона максимально зацікавлена в тому, щоб війна продовжувалася. Максимально зацікавлена, тому що, перше, це вікно можливостей для того, щоб безконтрольно обкрадати в величезних масштабах. І друге, якби війна зараз закінчилась, мільйони українців, дотичні до війни в першу чергу, задали б питання, а ми що, воювали за те, щоб ви, паскуди, далі обкрадали Україну, сиділи в своїх кріслах і так далі? Ні. Ми будемо змінювати. Тобто питання відповідальності, хоча б гіпотетичної відповідальності для них постане.
Угу.
Тому, власне, очікувати від них якихось позитивних дій, ну, я вважаю, що точно не варто.
Мільйони українців, які зацікавлені тому, що війна завершилась українською перемогою, працюють на двох роботах для того, щоб забезпечити свою сім'ю, родину, та ще якусь $100 якихось відкласти для того, щоб дати потім на автомобіль для Збройних сил України. Чи купити якогось того Мавіка, щоб хоч якось, сидячи вдома чи на роботі працюючи, забити хоч одного москаля. До речі, якого Путін, коли от він недавно на днях мав такий свій стендап-шоу, я би це так назвав, він висловився, що в них втрати, які зараз під час контрнаступу вони несуть, це є санітарні втрати. Санітарні. От він такий санітар свого болота.
Ну, Путін виконує, я навіть не знаю,
Ну, це не Путін, це отой, ну, ми знаємо, що є Путін, який сидить в бункері і тримається одною рукою за стіл, щоб та рука не впала. Є Путін, який гарно говорить тости і ще має можливість здоров'я там трошки, щоб випити тих 50 грам тої путінки. І є Путін, який виступає на прес-конференціях. То це іменно той Путін, який виступає на прес-конференціях, це сказав.
ну, нам не настільки важлива наявність там цих двійників, які, очевидно, в нього якби є, і про це давним-давно багато хто в пресі писав. Нам потрібно розуміти в цілому природу нашого ворога, природу тих, хто сидить в Кремлі, хто реально керує Кремлем і хто перший насправді породив саме оцю нашу війну. І ця природа є абсолютно вироджена. І нам, знову ж таки, повертаючись до української наївності, нам регулярно говорять про те, що от там мирна угода, вихід на кордони, там ще щось, і тоді припиниться. Ну, не згадайте навіть, як мільйони українців слухали брехуна Арестовича, який казав 2-3 неділі максимум. Та калібри в них вже майже закінчилися, там ще щось, він це казав квітень, травень минулого року. Ну це ж все дійсно мало місце. А українці хотіли в це вірити. І слухали його, і вірили. І от проблема війни полягає в тому, що українці повинні дуже тверезо перестати самі собі говорити брехню і глянути на ситуацію. Ресурсно, за кількістю населення, за територією, ми слабші від Московії в її теперішньому вигляді. Війна надовго. За умови, якщо Московія в своєму теперішньому імперському вигляді не розпадається, це війна на десятиліття, яка буде заморожуватися, буде розморожуватися і так далі. Єдине, що нас в цій ситуації може врятувати і дати можливість нам вижити, це дуже сильна Україна.
Максимально мілітаризована, дуже сильна, яка повністю вбила в себе внутрішнього ворога, яка максимально раціонально і ефективно в інтересах всього суспільства використовує всі свої надра, всі свої національні багатства, якій неможливо, щоб нас так обкрадали там за тими ж самими тарифами. Причому за тарифами, знаєте, от я вже згадав, то мушу сказати кілька слів. Липень 2022 року з великою помпою президент Зеленський підписав указ, відповідно до якого заборонено підвищення тарифів для населення до закінчення війни. Реально, реально, от хто хоче, в Гуглі може це перевірити. І зараз з 1 червня нам вартість електроенергії збільшили там до 2,66 чи 2,64, я вже не пам'ятаю, а була гривна 60, ну те, що я, наприклад, особисто сплачував. Ну це ж абсурд, тобто це така форма і зміст абсолютно не співпадають. І от хоча б на рівні своєї голови ми повинні почати реально бачити зміст того, що відбувається, зокрема зміст цієї війни, наскільки вона надовго там і так далі, і розуміти тоді, а що ми маємо зробити для того, щоб вижити, в першу чергу вижити, зберегти український народ.
Бо як не зробимо ми, то будуть робити наші діти. Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Бажаю вам гарного дня. Ми йдемо далі за програмою. До побачення.